У цьому відео ми покажемо процес лазерного гравіювання на гільзі калібру сорок міліметрів від гранатомету стандарту НАТО. Такі гільзи найчастіше використовують як пам'ятні сувеніри, а також вони можуть слугувати оригінальними підсвічниками. На відео гравірування фото загиблого воїна сто дванадцятої бригади територіальної оборони, стилізоване під військовий шеврон. Під зображенням позивний воїна, виконаний офіційним шрифтом З С У «Воля». Також на гільзі нанесено шеврон бригади. Оригінальності такому пам'ятному сувеніру можуть додати інші зображення, пов'язані з солдатом, як, наприклад, персонажі з Рік і Морті, що показано на цьому відео. Вічна пам'ять герою! Ми гравіюємо на гільзах різних кольорів, як зелених, так і сірих. Підписуйтесь, щоб побачити більше робіт студії Gravirovka.ua.